Допомогти пережити психологічні травми війни. Через повномасштабне вторгнення багато хто з нас перебуває у важкому психологічному стані. Діти надто чутливі до зовнішнього середовища, особливо у теперішній складний для всіх час. Зарадити цьому допоможе волонтерський психологічний центр «Дотик», де нині безкоштовно надають допомогу дітям.
В нашому центрі надається психологічна допомога і підтримка в умовах військового часу. Це те, що на сьогоднішній день актуально, і ми працюємо з найбільш актуальними запитами, які стосуються подолання наслідків психологічної травми, яку, на жаль, травми війни, яку, на жаль, побачили на власні очі діти, їхні батьки пережили і продовжують проживати в даних умовах. І наслідки психологічної травми, вони проявляються і на емоційному рівні, на поведінковому рівні, на інтелектуальному рівні. І найбільші запити на сьогодні – це стабілізація емоційного стану. Тому
Центр розпочав свою роботу майже одразу після звільнення Чернігівщини від російських загарбників. Вже у квітні двадцять другого психологи почали допомагати діткам оговтуватися від пережитого.
в умовах війни дитинство не можна поставити на паузу. Ми продовжуємо жити, діти навчаються, діти виховуються, діти розвиваються, і а, вікові кризи також приходять, і вони мають свої специфічний перебіг, особливості, новоутворення на тому чи іншому віковому етапі. І батькам дуже часто складно зорієнтуватися, чи це прояви наслідків війни, чи це, що це за стани, чи це дійсно особливості віку, так далі і так далі. І також у нас проводиться групова і індивідуальна робота з дітками.
Психологи центру працюють з дітьми від одного до вісімнадцяти років. У своїй роботі використовують різні види та техніки арт-терапії.
Існує різні напрямки арт-терапевтичні, такі як образотерапія, лялькотерапія, казкотерапія, піскова терапія, музична терапія, мандалотерапія, ігрова терапія, тілесно-рухова терапія. Ще можна продовжувати цей перелік і метафоричні асоціативні карти. І унікальність в цьому те, що дитина може відповідно до свого настрою, до свого емоційного стану вибрати і пропрацювати, зняти емоційне напруження, стабілізувати свій стан.
Важливим аспектом психологічного центру є конфіденційність, каже його психолог та волонтер Павло.
Наразі дуже важливо дотримуватися принципу конфіденційності, анонімності. І бажано, щоб між індивідуальними консультаціями був певний час, проміжок. Коли ми кажемо про цей момент, то треба розуміти, що зараз Дуже важливим фактом є те, що треба, щоб був ще певний час, да, запас часу, тому що дуже велика кількість психологічних проблем, з якими ми працюємо, вони є дуже серйозними. І саме у психологічній, саме в цьому психологічному центрі «Дотик» є така можливість, що психолог визначає час.
Цей центр почав існувати завдяки двом громадським організаціям «Північні вовки» та «Сіверська Січ». Їхня діяльність неприбуткова, а послуги центру безкоштовні.
Ми працюємо безкоштовно, послуга психолога надається безкоштовно, тому що ми на базі неприбуткової громадської організації, але нас підтримують благодійні фонди. У нас в Чернігові є благодійний фонд «Україна Паляниця», яка дуже потужно нас підтримує, особливо арт-терапевтичні матеріали. Ми розуміємо, що це і матеріали для пластикові матеріали, і для малювання, і іграшки. Також друзі, волонтери із Польщі, які теж нам привезли таку допомогу, також небайдужі чернігівці. Ну, і, власне, такими зусиллями на все на особистих знайомствах, контактах і на взаємодопомозі.
Зараз психологічний центр «Дотик» запрошує дітей та підлітків для групових занять. Психологи працюватимуть з кожною віковою групою дітей окремо. Метою занять цих груп буде стабілізація психоемоційного стану, розуміння, контроль та подолання негативних емоцій і переживань, подолання наслідків стресових станів, психосоматика. Дізнатися деталі ви можете на сторінці центру у Фейсбуці або за телефоном, який ви бачите на екрані.